У 40-річного шкільного вчителя знайшли неоперабельний рак і дали йому рік життя. Вчитель був міцний, англосакських кровей, і сурово перейнявся одним – як би забезпечити дружину та дочок, що залишаються без жодних засобів для існування. Він викладав мову та літературу і не зумів придумати найкращого способу заробити непогану суму, як спробувати написати роман. І такий роман, щоб його добре читали, розкуповували. Читачі він представляв у вигляді своїх учнів та їхніх батьків, і героїв представляв у такому ж дусі. Життя він представляв лише обсягом рідної робочої околиці. Справа була нова. Він втягнувся і захопився. Термін стискав. Він спішно і відчайдушно опановував ремесло. Висока література його цікавила. Його цікавило заповідати авторське право сім'ї, на що жити. І до кінця свого року Ентоні Берджес завершив свій роман «Заводний апельсин». Мільйон був зрубаний. У культовому фільмі зіграв юний Мальком Макдавел. Шпана одягла казанки і почала пити в барах молоко. Книгу переклали на півсотні мов. Не свій від удачі та виконання обов'язку, Берджес добре випив і подався до лікаря. Лікар подивився знімки, погортав історію хвороби і вилупив очі. Раку не було. Берджес видужав. Він став письменником.